А по Пригожина що відкладати? Просто зараз. Можна сказати, що вже офіційно.
Путін напередодні ввечері вперше згадав про загибель очільника П В К Вагнера. І, напевно, що так, це є тим офіційним підтвердженням, від кого ж ми маємо його чекати, як не від Путіна. У розмові зі ставлеником Кремля на окупованій, тимчасово окупованій частині Донбасу Пушиліним він мимохідь відзначив внесок вагнерівців і їхнього покійного ватажка Пригожина у війні проти України.
Пригожина я знал очень давно, с начала девяностых годов. Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни, и добивался он результатов нужных и для себя, и тогда, когда я его просил об этом для общего дела, как вот в эти последние месяцы.
Пригадаємо, літак ватажка П В К «Вагнер» розбився у Тверській області у середу надвечір. Росавіація заявила, що у списку пасажирів був Євген Пригожин і двоє його заступників. А серед причин катастрофи називають теракт на борту або ж збиття літаку російським П П О. Аналітики Інституту вивчення війни схиляються до думки, що у такий спосіб Путін помстився Пригожину за червневий заколот, який принизив російського диктатора і показав його немічність.
І через що ж міг загинути, о, о, і яким чином, точніше, через що то зрозуміло, а яким чином міг загинути Пригожин. От є одна з версій, що це, мовляв, диверсія на борту його літака. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на джерела у розвідці. Версія про те, що літак збила російська П П О, поки що не знаходить підтвердження. Утім, остаточні висновки про причини катастрофи робити ще зарано, наголошує видання. Офіційний Пентагон теж говорить абсолютно цю думку про те, що якби ми не знаємо, яка причина, у нас ще недостатньо інформації. Про це заявив речник відомства Патрік Райдер.
Так, ну а версію Пентагону про вибух на борту підтримали європейські країни, адже супутникова розвідка США не виявила запуску ракети і немає інших доказів того, що літак був збитий З Р К е, П П О. Про це пише Associated Press. Мовляв, приватний джет Пригожина упав через вибух усередині. Його могла спричинити бомба або ж то інший пристрій.
Ну а Володимир Зеленський вважає, що найманці групи «Вагнер» без свого ватажка можуть становити загрозу для Росії з Білоруссю. Про це президент України заявив під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере, який прибув у нашу країну з візитом. Зеленський наголосив, що вагнерівці такий самий ворог, як і решта російських військових, але для Зе Ес У немає значення, кого з них нищити.
двадцять тисяч, на мою думку, це те, що залишилось від вагнерівців. двадцять тисяч неконтрольованих людей. Тут треба подумати, для кого це страшніше. Для України, для Білорусі, для Польщі, а може для Росії. Ніхто не знає. <clears throat> Тому я думаю, що це буде загальний виклик.